Доброго дня! Сьогодні 20 січня, і з вами в студії Анастасія Бубка. Адміністрація Володимирецького районного колегіуму вітає вчителів, учнів та батьків зі святами та початком другого семестру. У новинах: відновлення роботи дошкільного підрозділу «Вулик», конкурс колядок та щедрівок, медогляди школярів, інтерв'ю від наших кореспондентів. У четвер, 16 січня, здійснилася мрія багатьох сімей Володимирця, адже тепер 50 дошкільнят мають змогу відвідувати дошкільний підрозділ «Вулик» при Володимирецькому районному колегіумі. З приводу такої значної події переглянути готовність підрозділу прибули начальник управління освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації Таргонський Григорій Михайлович, голова Володимирецької районної державної адміністрації Ткачук Володимир Федорович, голова районної ради Ковенько Василь Васильович, начальник управління освіти Володимирецької РДА Рижий Анатолій Петрович та провели ознайомчу екскурсію навчальним корпусом закладу. Зазначимо, що ремонтні роботи було проведено протягом листопада-грудня 2013 року. Дітям та працівникам були створені всі умови для використання програми «Впевнений старт».
Ну, а мы спешим сюда. Детский садик наш любимый, самый светлый и всегда самый лучший и неповторимый. Взрослые нас за руку возьмут, и пойдем мы вместе утром ранним. Здесь нас любят, здесь всегда нас ждут наши воспитатели.
Доброго дня. Мене звати Жук Анна, я кореспондент шкільного телебачення. Представтесь, будь ласка.
Станіслав Степанович, сільський голова села Собішиці.
Скажіть, будь ласка, чи сподобався вам наш заклад і чи в перший раз ви в ньому?
Заклад дуже хороший, навіть більше скажу, прекрасний. Я в ньому не перший раз, бо в час, коли я жив в Володимирці, і мої діти відвідували цей заклад. <laughs> Перший, другий клас діти ходили.
Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам наша ялинка?
Все супер, дуже гарно. Мабуть, найкраща в Україні в школах.
А які у вас враження від екскурсії, яку провів Анатолій Федорович сьогодні?
Ну, Анатолій Федорович, він дуже хороший фахівець в освіті. Екскурсія прекрасна, все гарно, доступно, зрозуміло і ясно. Так і тримати далі.
Дуже вам дякую. До побачення.
До побачення.
З вами було шкільне телебачення, я його кореспондент Жук Анна. До побачення.
В цей же день був проведений конкурс колядок та щедрівок серед учнів колегіуму. До вашої уваги калейдоскоп виступів учасників.
Дозвольте заколядувати.
Посіваю, Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб жилося краще.
Усі діти мають пройти медичні огляди. Тут не повинно бути вибірковості. Це не проста робота медиків, це здоров'я дітей. І треба допомогти батькам, особливо з тих сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, зазначив прем'єр-міністр України Микола Азаров та дав доручення провести медогляди школярів до 10 квітня 2014 року. На сьогодні в Україні 4,5 тисячі сільських шкіл, де навчаються менше 100 дітей у кожній. В основному вони знаходяться у віддалених невеликих населених пунктах, де немає поліклінік, і медогляди у школах – це реальна можливість повноцінно перевірити здоров'я школярів, не витрачаючи кошти та часу на поїздки у райлікарні. До вашої уваги інтерв'ю від нашого кореспондента Анни Жук на тему «Як ми провели канікули».
Привіт, дівчатка!
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, як вам важко було сьогодні виступати?
Ні.
А тобі?
Ні.
А як ви провели канікули? Розкажіть, будь ласка.
Дуже добре. Гуляли, ялинку прикрасили.
І все це все, що ви робили?
Так.
А ти що робила?
Я читала, прикрашала ялинку, гуляла.
Привіт, хлопці!
Привіт.
Скажіть, будь ласка, важко вам було сьогодні виступати?
Ні.
А що ви робили на канікулах?
Гуляли. Гуляли.
Гуляли.
Скажи, будь ласка, як тебе звати?
Віталік.
Скажи, будь ласка, Віталік, ти сьогодні виступав?
Да.
Важко тобі було?
Ні.
А як ти проводив канікули?
Гарно.
Ну, а що ти там робив?
Грався.
І все?
Ще ходив до бабусі, їздив.
Да, дуже тобі дякую, Віталік. Па-па. Привіт, мене звати Аня. Скажіть, будь ласка, чи важко вам було готуватись до цього конкурсу?
Як нам було готуватися? Да, було, ну, як вам сказати, було дуже все класно, готувалися на уровні, бо думали, що з нами, ну, сильні суперники сторони, ну, змагаються. І ще, я думаю, хоче щось Яна сказати.
Ну, цей конкурс такий традиційний, ми вважаємо його для нас дуже важливим, тому ми готувалися злажено, ми були ціла команда, цілий клас. Ну, надіємося, що ми справились.
А скажіть, а як ви провели ці канікули?
А, канікули вже були бомба. Ми не тільки гуляли, як всі говорять, але ми ще дуже провели, ну, час. Бабусям допомагали, дідусям, тому що їм було важко.
А ти, Яна, як провела канікули?
Ну, я відпочивала від школи, від тяжких днів, але все-таки заскучала за школою, допомагала рідним готуватися до свята, щоб було добре, весело. Ну, і школа. І все.
Дуже вам дякую. До побачення.
31 січня о 18 годині у колегіумі відбудеться вечір зустрічі випускників ювілейних років. Будемо раді вас бачити у стінах рідного закладу. Відповідно до наказу Українського центру оцінювання якості освіти від 26 вересня 2013 року номер 85 відбудеться пробне тестування. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами в студії була Анастасія Бубка. До побачення, до нових зустрічей!